Задає: собака постійно кусає руки без агресії, коли хоче гратися або коли хоче проявляти сексуальну активність, він кастрований. Переключення уваги на іграшки не працює. По-перше, Вікторія, породу, вік собаки скажіть. А по-друге, скоріш собака трошки ще маленька, да, у вас там до року. Але знову ж таки, кусати, насилувати людей ми не повинні це дозволяти, і ви повинні це забороняти. Відволікати іграшками і смаколиками або якимись командами — це дорівнює похвали за те, що собака робить, за її стан, наміри і дії, що вона робить. Тому в моменті, коли собака погано себе веде, вам треба робити зауваження, а не відволікати. Бо відволікання — місце, сидіти, лежати, смаколик, іграшка, кусай іграшку, а не мене. Всі ці відволікання — це є похвала з вашої сторони за її стан, в якому вона знаходиться. Тому собаки далі продовжують кусати, відволікаються, потім знову кусають. От і все. Робіть собаці зауваження, щоб вона опускала хвоста. І дуже важливо, щоб опускала хвоста, бо люди навіть не дивляться на хвіст. А якщо ви почнете дивитися на хвіст, ви побачите, що собака, коли буде опускати хвоста, вона буде виховуватися дуже швидкими темпами. Вона буде дуже чемною, дуже толерантною до вас, а потім до інших учасників. От і все.